Формування життєстійкості – це те, чого потрібно навчитись зараз кожному з нас. десятого січня у Прилуцькій міській раді відбулась онлайн-нарада під головуванням заступника міністра соціальної політики Ульяни Токарєвої. В ході наради обговорювалась участь громад в проєкті формування життєстійкості. За словами міського голови Ольги Попенко, цей проєкт є дуже серйозним і його реалізація необхідна для соціального розвитку міста.
Наші громади держава запрошує до участі у експериментальному проєкті формування життєстійкості. Це комплексна програма психосоціальної підтримки. Ця робота буде спрямована для того, щоб ми на професійній основі надавали таку допомогу окремим категоріям населення. Це робота із ветеранами, це робота із військовослужбовцями, які повернулися із активних бойових дій, це робота з дітьми, з батьками, які пережили стреси, це робота із сім'ями за наших захисників, які захищали нашу державу і загинули на полі бою. Тому, як бачимо, дуже серйозний проект. Звичайно, що ми взяли разом з профільним заступником Тетяною Пахомовою участь у цій нараді. Ми зацікавлені в організації такої роботи. Будемо вивчати вимоги, які передбачені постановою Кабінету міністрів десять сорок дев'ять. Ну і, звичайно, буквально з сьогоднішнього дня розпочнемо таку організаційну роботу.
Профільний заступник міського голови Тетяна Пахомова зауважила, що міська рада зацікавлена в реалізації проєкту, тому вже формуються пакети документів для участі в конкурсі.
Цей проєкт фінансується повністю з держави. Ми зацікавлені взяти участь в цьому проєкті і уже зараз формуємо певний пакет документів, щоб прийняти участь в конкурсі.